Чи можу вам допомогти?
Добрий день, скажіть, будь ласка, е, у мене є така інформація, що да не є, а я не можу, я заходжу в приложення Райффайзенбанк, а моя пенсійна картка відсутня, і е, я не зрозумів, зі мною що, розірвали договір, я так розумію?
Давайте будемо зараз дивитися. Хвилинку. Олексій Генріхович, правильно?
Да.
Бачу, що дійсно зараз на ваших рахунках блокування.
Угу. А з якого такого дива?
Блокування фінансового моніторингу в даному випадку вам необхідно надати документи, що підтверджують походження коштів, або звернутися у відділення для закриття рахунків.
Угу. Тобто, коли я давав документи, що я голова благодійного фонду, що я волонтер, коли я запитував, чи можу я оплачувати е, з вашої картки е, рахунки волонтерські, е, мені говорили, так, можете. Коли я заплатив сорок тисяч гривень за тепловізор е, клієнту вашого банка, який відкрив у вас ФОП, а оказався аферистом, його рахунки не заблокували, а мої заблокували. Це у вас так Райффайзенбанк з волонтерами розбирається? Е, коли я в Донецьку дізнаюсь про те, що я без коштів, я поїхав до хлопців в Донецьк, а коштів немає на картки, тому що немає доступу до картки.
Олексію Генріховичу,
І ви не соізволили не позвонити, предупредити. Чим ви лучше фашистів, які без предупреждення просто так роблять, е, як фашисти поступають. Зараз в Україні війна, ми їздимо по Донецьку, а ви берете, блокуєте картки.
Олексій Генріхович, перепрошую, не кидайтеся, будь ласка, такими словами.
Якими словами? Це я ще спокійними словами кидаю.
Слова.
Це моя пенсіонна картка. Хто вам давав право її вообще блокувати?
Перепрошую, Олексію Генріховичу,
Де пенсія моя? Куди, хто украв пенсію мою? Де моя пенсія, спрашиваю?
перепрошую, скажіть, будь ласка, а ви вже попередньо надавали документи, правильно?
Да, неодноразово надавав документи, що я голова благодійного фонду.
Коли ви, коли останній раз, перепрошую, коли останній раз ви надавали документи?
Та я що, розписання пишу кожен день? Коли відкривав пенсійну картку, коли відкривав євро, доларову, я чому відкрив?
Наскільки,
Бо мені порадили відкрити в зв'язку з тим, що я займаюся волонтерством.
перепрошую,
Я навіть не знав, що в Райффайзені можна відкривати.
вам, перепрошую, вам приходило сповіщення про те, що вам треба надати документи про підтвердження походження коштів?
Ні, мені ніхто нічого не повідомляв. Перший раз, коли я відкривав євро, доларову, я показав документи благодійного фонду.
Не приходило. Добре. Пане Олексію, пане Олексію,
І ваш банк мені дзвонив як волонтеру, коли я постраждав від вашого этого, клієнта від ФОПу.
почекайте, будь ласка, хвилиночку.
І ваш банк попросив.
Олексію Генріховичу, почуйте мене, будь ласка.
Ви не хочете мене слухати, тільки ви чуєте. Да.
Перепрошую, я хочу вам, я бажаю вам допомогти, я хочу уточнити інформацію. Скажіть, будь ласка, електронна пошта, яка вказана у вас у банку, вона актуальна?
Да, оскер собака укр точка нет.
Добре. Давайте зробимо наступним чином. Я зараз створю заявку на профільний підрозділ, який займається блокуванням. Е, Створю запит з уточненням, чому вони заблокували ваш рахунок і що необхідно зробити для розблокування.
Тому що я оплатив зі своєї карточки, цієї саме Райфайзен, що було написано Оскер Олексій Генкович платник.
Відповідь прийде.
Я платив сорок тисяч гривень а, клієнту вашого банка, ФОПовцю, за тепловізор, передплату вніс. Я, а він оказався аферистом і шахраєм. Я написав заяву в поліцію про це, і ваш банк сам мене набрав, тому що, скоріше за все, що вже в поліцію прийшло повідомлення, і спитали, а ви дійсно оплачували і клієнт цього банку, ну, клієнт нашого банку оказався аферистом? Кажу, да. Надайте нам, будь ласка, переписки, скріншоти, оплати, і ми допоможемо, спробуємо допомогти ці кошти вам повернути. От і результат. Вони взяли, просто мої заблокували пенсійну, пенсійну картку. І я оказався посреди Донецька без денег, я не смог не, этот, не машину заправити, нічого.
Пане Олексію,
Мені прийшлось дзвонити, уніжатися, позичати у людей гроші, тому що як, як фашисти, без предупреждения, просто так, узяли, заблокували все.
пане Олексію, припиніть говорити про фашизм.
Я не припиню говорити, тому що я три года волонтерю.
Пане Олексію,
Я три года волонтерю. Я маю право на емоції.
пане Олексію, почуйте мене, будь ласка.
Я працюю для цієї країни не для того, щоб со мною як з собакою прощалися.
Пане Перепрошую, пане Олексію, почуйте мене, будь ласка. Ви зараз говорите теж з людиною. У мене хлопець вже місяць не виходить на зв'язок, він пропав місяці, а ви мені про фашизм говорите.
Я сейчас тоже хлопців шукаю. Я тоже сейчас хлопців сижу, шукаю по дзвонкам, мене батьки розривають.
Пане Олексію, будь ласка, не говоріть такі слова зараз мені, будь ласка, я вас дуже прошу.
У мене ще й гаряча лінія є. Вибачте, будь ласка, мене теж. Наші з вами емоції однакові, значить. Вибачте ще раз, прошу.
Я дуже перепрошую за те, що я так емоційно відреагувала.
Пробачте, я такий самий емоційний, сонечко, я прямий, як доска.
Дуже перепрошую.
Я сижу сейчас, тільки що, тільки що з мамою балакав, сто п'ятнадцятої бригади пропав син. Я піднімаю запити, роблю, адвокатські, сам оплачую все. Думаєте, мені не обідно, що я посеред Донецька стався без денег? Ми допоможемо, у мене в самого гаряча лінія благодійного фонду.
Пане Олексію,
Я не просто волонтер, я кончений долбойоб, який сидить в цій країні і питається всім допомогти.
пане Олексію, я дуже бажаю вам допомогти. Тому заявочку я вже склала.
Вибачте мене ще раз, будь ласка.
Перепрошую. Заявочку я вже склала. Відповідь сьогодні вам не надійде, але завтра до обіду має прийти на електронну пошту.
Я підійду.
Там буде відповідь, там буде відповідь, чому вам, власне, заблокували рахунки і що необхідно зробити для розблокування.
Я... Угу. Угу. Добре.
Будь ласка, почекайте на цього листа.
Хорошо, я вас почув.
Відділення вам надасть просто відповідь, що рахунки заблоковані, вони бачать те саме, що і ми.
Я під... Я, я прошу вибачення, я підійду е, в відділення завтра, там мене дівчата знають, як облуплено. Я три роки війни з ними співпрацюю в Райфайзені. Вони навіть мене позачергово завжди приймають, тому що знають, що я оплачую хлопцям багато які речі. Я підійду завтра, піднесу туди копії благодійного фонду і там на місці все з'ясую. Я просто приїхав вночі виснажений, я сім днів їздив по Донецьку, по всьому, по Харкову, по Чернігову. І я настільки розозлився того, що в мене ні копійки не було з собою грошей, я розраховував тільки на цю пенсію, яка прийшла, щоб заправити машину. Представляєте, уявляйте мою, я дивлюся, нема доступу до... Та, та що це, кажу, за країна в нас така?
Чесно, я навіть не уявляю, як ви почувалися в той момент, пане Олексію, але я співчуваю, що ви потрапили в таку ситуацію. Я дякую вам за те, що ви стільки робите для наших хлопців, для нашої держави, за те, що ви рідним теж допомагаєте, одночасно шукаєте хлопців. Дуже дякую вам за це, пане Олексію. Дуже вам дякую.
Пробачте мене ще раз, будь ласка, що я зачепив таку тему, вона мені теж болюча. Я щодня слухаю мам, і повірте, я плачу вместе з ними, і в мене вже немає ні нервів, не залишилось, ні... Мені сорок років скоро, у мене інвалідність, правосторонній параліч Ерба, що я пенсію получаю. А я ще сижу в цій країні, питаюся щось допомогти. За результаті отримав дві кримінальних справи. Оце мене країна віддячила, тому я так емоційно відреагував. А у вас, якщо висвітився цей мобільний номер, це номер моєї гарячої лінії фонду. Я через адвокатські запити, через журналістські запити можу допомогти вам. Я, ну, я не кидаю громкими словами. Я просто роблю все, що можна, і дуже часто допомагаю людям. Мама написала, що в останній день обміну полонених, благодаря моєму письму, її син попав у список. Я навіть не знав про це. Я багато чого зробив і навіть не знаю про це.
Дякую вам, пане Олексію. <laughs> Я просто зараз не знаю, як реагувати далі. <laughs> Перепрошую за мої емоції.
Ну як? Ну ми ж всі люди. Ми всі люди, і хочеться все-таки залишатися людьми з великої букви. А нас роблять якимись скотами, яких просто зводять лбами. І, і зводять настільки лбами, що люди настільки безльонні. Ну представте, ну, ну нікому ніхто не нужен. Мама зараз дзвонить, каже, син Очеретина пропав, мене посилають, мені хамлять, мене оскорбляють, мені дають номерок телефона. Ну це ж ненормально. От поэтому, а я чого такий емоційний? Тому що я це близько до серця, я кажу, приймаю дуже. Сам з дитдома знаю, що це таке мама.
Дуже шкода, що ви дійсно потрапили в таку ситуацію, дійсно неприємно. Чесно, не уявляю, як ви в той момент почувалися, і ваші емоції, вони дійсно, вони закономірні в цій ситуації.
Ну просто, понимаете, в приложении пропала пенсійна картка, і мені приходить смс-ка, по-перше, люди теж туди кидають гроші на пенсійну. Відхилено, відхилено. Представляєте, скільки грошей за день можна було б туди забрати, якраз хлопцям би скупився. Відхилено, відхилено операцію. Але пенсія прийшла. Ну, посняти я й не можу.
Ой, ну це ж не ваша вина, вибачте, будь ласка. Ну, бачите, зато познайомилися. Оце мій номер телефону, напишіть мені, будь ласка, дайте про нього всю інформацію. Я через Міністерство оборони, Генштаб, В С П, Д Б Р, С Б У, М В С.
Добре.
Я пишу запити адвокатські за свої кошти і журналістські. І вони тоді реагують. А людей, да, вони так ігнорять. А коли вже починаєш їх пресувати, вони починають шукати. Чи можу, я вам допоможу, добре?
Добре, дякую вам велике, пане Олексію. Ще раз дякую вам за вашу роботу.
Дякую. І пробачте ще раз за емоції.
І ви мене, будь ласка, теж вибачте.
<laughs> Ми всі люди, і це нормально, коли емоції є. Погано, коли вже і емоцій людини немає, тоді вже дуже погано. Все, ще раз дякую вам велике. І надішліть інформацію мені на телеграм, на цей номер телефона.
Добре, добре, дуже дякую вам, пане Олексію. Бережіть себе, удачі вам.
Дякую.
Якщо що, телефонуйте.
Дякую вам велике, ще раз обіймаю вас.
І я вас теж, пане Олексію. Якщо що, мене звати Вікторія, номер оператора шістсот шістдесят два. Там, якщо треба буде.
Дякую, я зараз запишу. Вікторія, шістсот шістдесят два номер оператора. Запиши, будь ласка, все, дякую вам велике.
Так.
Я зараз запишу, Вікторія. Дякую вам ще раз, і я рад знайомству з вами. Бачите, як воно вийшло. Не було би щастя.
Навзаєм, дякую, пане Олексію.
До побачення. Тримайте, сонечко.
До побачення. Дякую.
Ну, от якось так. Не хочу нічого коментувати. Я ось держав карточки Райффайзен. Чесно, я хотів на відео просто їх порізати. Але це емоційна розмова, бачите, вона ж, ну, не, не відрежисована ж нічого. Це просто я сам зараз в шоці від того, що е, так трапилось, а з іншого боку, е, ви знаєте, більшість людей, з якими я до сих пір знайомий дуже тісно і дуже близько, ми так і познайомилися через крики і емоції. Тому е, зато прямо, щиро і емоційно. Е, бачите, всюди є люди, і ця Вікторія Оператор номер шістсот шістдесят два її в Райффайзенбанку. Я не маю жодного права говорити про те, що там підвищила на мене голос, чи що це взагалі морально. Е, навпаки, мої емоції вивели її емоції, і в результаті ми, ви всі почули зараз цю інформацію, яка, яку ви почули. Що вона теж мама, і вона втратила сина, і зараз дуже важко комусь робити добро в той час, як вже, як кажуть, е, дитина, заради, заради якої ти живеш, незрозуміло, чи жива. Все. От така от, бачите, відбулася розмова. Добре. Я, мабуть, навіть повидаляю все-таки пости про Райффайзен, поки спробую розібратись по-нормальному. Можливо, дійсно там виникла якась технічна помилка. Буду надіятись на те, що це не заказ, як від Монобанка. Бо Монобанка чітка вказівка викинути мене з клієнтів і безпідставно розірвати договір. Я зараз намагаюся через суд зобов'язати Монобанк офіційно відповісти, на підставі чого зі мною розірвали договір. А розірвали договір зі мною, тому що я опублікував цифри всіх благодійних фондів у них на банках, у Монобанку.
А це і Притули там триста мільйонів гривень лежить, і "Повернись живим" полмільярда гривень лежить. Там, там десятки мільярдів гривень у Монобанку лежить волонтерських коштів, гниє. Коли я це показав, мене о десятій ранку викинули з Монобанку. Якось так.